Мадагаскар – мальовничий острів посеред Індійського океану. Народ, проживаючий на ньому, це малагасійці, які відносяться до народів Африки та Азії. Історія Мадагаскару така ж чаруюча, як і сам острів. А зараз запрошуємо вас поринути у світ Мадагаскару. А зараз вашій увазі людина перша, яка вперше відкрила цей острів та дала йому назву Марко Поло.
Остров невезения в океане есть, остров невезения в океане есть, весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Там живут несчастные люди-дикари, на лицо ужасные, добрые внутри, на лицо ужасные, добрые внутри.
В Мадагаскарі майже не існує середнього класу матеріального становища, тому розглянемо звичайнісіньких аборигенів. На острові унікальна флора і фауна. Вашій увазі лемури, які існують тільки на цьому острові. Але буває, що вони шкодять сільському господарству малазійців. В 17 столітті Мадагаскар став справжнім раєм для піратів. Вони навіть заснували власну державу. Справжнім островом став для піратів Мадагаскар. Вони навіть заснували власну державу під назвою Ліберталія. Але її існування і досі під питанням.
В 1896 році острів став французькою колонією. Саме тому другою офіційною мовою і досі залишається французька. Повну незалежність Мадагаскар отримав лише в 1960 році. На Мадагаскарі, як і в будь-якій іншій країні, є свої звичаї та традиції. Якщо їх порушувати, можуть трапитися велика неприємність. На Мадагаскарі потрібно обов'язково вітатися навіть з незнайомими людьми та завжди бути привітними.
Весь покрытый зеленью, остров невезения в океане есть, остров невезения в океане есть, весь покрытый зеленью, абсолютно весь.
Якщо вам дарують подарунок, то його треба приймати тільки двома руками.
Там живут несчастные люди-дикари, на лицо ужасные добрые внутри, на лицо ужасные добрые внутри.
Перед тим, як сфотографувати місцевих жителів, необхідно обов'язково спитати їхнього дозволу, бо інакше можуть виникнути великі проблеми.
Там несчастные люди-дикари, 40 недель не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила.
Малагасійці дуже обережно відносяться до природи, тому ні в якому разі не можна смітити.
Видно, в понедельник их мама родила. Не идут дела. Крокодил не ловится, не растет кокос. Плачут, Богу молятся, не жалея слез. Плачут, Богу молятся, не жалея слез. Крокодил не ловится, не растет кокос.
I like to move it, move it. I like to move it,
Напевно, всі дивилися мультфільм «Мадагаскар». Він тісно пов'язаний з самим островом. Отже, до вашої уваги, будь ласка, танок.
move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original stop up on the case, man. I love how all the girls are move their body. And when you move your body, you move it nice and sweet and sexy, alright? Woman, I don't need no makeup, original company. You make up for the woman, I don't need no makeup, original company. You make up for the woman. Physically fit, physically fit, physically, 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 woman. Physically fit, physically fit, physically, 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 Nice, sweet, fantastic. Fishing for the ocean of the Titanic. Nice, sweet, energetic. Fishing for the ocean of the Titanic. Nice, sweet, fantastic. Fishing for the ocean of the Titanic. Nice, sweet, energetic. Fishing for the ocean of the Titanic.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Woman a Joe, I don't need no makeup. Original company, you are make man woman a Joe, I don't need no makeup. Original company, you are make man I like. On the face of me man, photo, post on the face of me man, photo, creator. On the face of me man, photo, nice, yes, I'm your nice, lip man, lip man, positive lip. Woman nice, energetic. Fishing for the ocean of the Titanic. Woman nice, yes, I'm your nice, lip man, lip man, positive lip. Woman nice, energetic. Fishing for the ocean of the Titanic.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.